Чотири. Кворум для проведення комісії є. На комісії винесені слідуючі питання. Про встановлення місцевих податків та зборів на території Коростишівської міської територіальної громади, про приватизацію об'єкта комунальної власності Коростишівської міської ради, майновий комплекс котельні, що розташований за адресою вулиця Свято-Троїцька, дванадцять А, місто Коростишів, Житомирський район, Житомирська область. Третє. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Коростишівської міської ради котельня, що розташована за адресою вулиця Київська, сто сорок дев'ять К, місто Коростишів, Житомирський район, Житомирська область. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять п'ятий рік і про затвердження положення про інспекцію з благоустрою К П Коростишівський комунальний. Ще якісь питання будуть? Ні. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Все. Артем Олександрович.
Шановні президії, члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про встановлення місцевих податків та зборів на території Коростишівської міської територіальної громади. Е, Відповідно до Податкового кодексу, громада має встановити е, місцеві податки та збори. Дане рішення у нас було прийнято у дві тисячі двадцять першому році, частково внесені зміни до нього у дві тисячі двадцять другому році. З минулого, з того часу у податковому кодексі відбулися певні зміни, які у нас не враховані в цих рішеннях. Тому пропонується винести в новій редакції місцеві податки та збори та затвердити їх, які вступлять в дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Даним рішенням пропонується встановити податок на майно в частині плати за землі, в частині орендної плати за землі, в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а також встановити транспортний податок, єдиний податок, збір за місця для паркування транспортних засобів та туристичний збір. По, що стосується по платі за землю, єдиним, від, єдиними відмінностями від попереднього рішення то це є те, що визначається, що плата за землю обраховується не лише на земельні ділянки, а й на земельні частки і паї. Також, що стосується пільг, то раніше, якщо надавалися Пільги вони надавалися за категорію земель повністю на весь об'єм земель. Зараз, згідно податкового кодексу, визначені граничні норми даних земель. Тому для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибних ділянок у селах це не більше як на двадцять п'ять сотих. Тобто, якщо у власності є більше ніж двадцять п'ять сотих, то пільга застосовується лише для перших двадцяти п'яти сотих, решта оподатковується. В містах це не більше як на десять сотих, для індивідуального дачного будівництва не більше десяти сотих, для будівництва індивідуальних гаражів не більше однієї сотки, для ведення садівництва не більше дванадцяти сотих. Щодо е, самих ставок, то пропонується затвердити ставки ті ж самі, які були, але е, з певними змінами. Е, по податку. По податку пропонується внести наступні зміни. Для будівництва, для категорії земель, для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту з нуля цілих п'яти десятих відсотка збільшити до одного відсотка. Для ведення категорії земель для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг з нуля цілих п'яти десятих відсотка до нуля цілих одного відсотка. Що стосується по орендній платі землі, пропонується внести наступні зміни. Для категорії земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з одного відсотка до дванадцяти відсотків. Для категорії земель для ведення особистого селянського господарства з одного відсотка до дванадцяти відсотків. Також для категорії земель для експлуатації та догляду за водними об'єктами з п'яти відсотків до дванадцяти відсотків. Що стосується пільг, то даним проектом рішення передбачаються пільги. Ну, перше, це усі групи платників, які передбачені статтями двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу. Це, як зазвичай, всі пільгові категорії, які у нас гарантовані державою. А також визначити пільги для осіб з інвалідністю першої і другої групи в межах сто відсотків. Фізичні особи, які виховують дітей, трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, сто відсотків. Пенсіонери за віком сто відсотків. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту сто відсотків. Фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи сто відсотків. Земельні ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування сто відсотків. Земельні ділянки для будівництва та обслуговування органів місцевого самоврядування сто відсотків. Земельні ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Прошу.
Доповнити його тут, які фінансуються за рахунок коштів міського або державного бюджету сто відсотків. Земельні ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти теж прошу доповнити пунктом, частиною, що фінансується за рахунок бюджету місцевого або державного сто відсотків. Земельні ділянки загального користування відведені під місця для паркування сто відсотків. Земельні ділянки для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів Д С Н С сто відсотків та земельні ділянки оборони сто відсотків. Це що стосується е, земельного податку та орендної, та оренди землі. Що стосується податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, то е, тут ми ставки залишили ті ж самі, які були, без змін. Е, лише доповнили е, додаток по пільгам, де е, визначили, е, де привели до відповідності до закону пункт е, надати пільгу ветеранам війни та особам, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у обсязі сто відсотків. А так всі пільгові категорії залишити такі, які були. Що стосується єдиного податку, то ми визначаємо податок для двох категорій: першої групи платників та другої групи платників. Згідно податкового кодексу, до першої групи платників ми можемо визначити ставку до десяти відсотків від прожиткового мінімуму. Ми пропонуємо максимум десять відсотків від прожиткового мінімуму. Для другої групи платників теж можемо затвердити в обсязі до двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного року. Тому ми теж пропонуємо в максимальній обсязі двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. В принципі, воно у нас і в попередніх рішеннях так і було. Що стосується туристичного збору, гранту, транспортного збору і збору за місце паркування, вони, в принципі, описані, визначені податковим кодексом, тому ми продубльовуємо і затверджуємо в межах зазначених податковим кодексом.
Все?
Так.
Запитання?
Зі змінами та доповненнями, так сказано.
А, перепрошую, да, прошу одну зміну, ми, я озвучував зміну на бюджетній комісії. В самому рішенні ми не врахували те, що необхідно у зв'язку з прийняттям даного рішення необхідно е, врахувати те, що попередні два рішення від двадцять, від тридцятого нуль шостого двадцять першого Номер двісті дев'ятнадцять е, двадцять, від двадцять третього нуль шостого двадцять другого номер чотириста вісімдесят вісім втрачає чинність з нуль першого нуль першого двадцять шостого року.
Запитання? Нема? Артем Олександрович, а є різниця е, плати за майно е, між селом і містом?
Ні. Ми в категорії не визначається, чи це місто, чи це село за майно.
А правильно ли це?
Ну, а чому ні? Якщо, ну, це так, ну, ще в дві тисячі дванадцятому році цей е, податок започатковувався з ціллю, як його в народі називають, на розкіш, податок на розкіш. Ну, такого, що в місті, що в селі особи собі на свій розсуд будували, і якщо вони за, за межі виходять, ну, вони за це сплачують.
Я мав в виду не це, платити треба, я не за це говорив. Я говорив, можливо, в якомусь процентному відношенні зменшити. Я в цьому, то, що платити треба, в мене ніяких сумнівів нема. Платити треба. А я мав в виду відносини. Ну, давай не будемо сьогодні будувати, а для тебе я просто скажу, якщо на сесії ти скажеш, проаналізуй Стрижівку і той Стрижівку, Тарасівці і Харитонівську. Податок на це.
Угу.
І тобі тоді все стане на свої місця. Ще запитання є? Виносимо дане питання на сесію, так? Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Артем Олександрович, це дуже важливо, до речі.
Оголошуйте питання.
Ні, тут є питання, ти вже вийшов, то я думав, що ти знаєш, що по якому питанню.
Чого ти вийшов?
По, да, чого ти вийшов? По приватизації об'єкта комунальної власності Коростишівської міської ради Свято-Троїцька, дванадцять А.
Ш- Шановний головуючий, шановні е, депутати, присутні. Е, ну, продовжується процес е, продажу тих об'єктів, які е, несуть і загрозу і здоров'ю, і життю, і котрі не потрібні, вкладуть гроші, так, яких треба, ну, мати якусь користь. На, на ваш розгляд е, два об'єкти. Перший об'єкт – це котельна Свято-Троїцька дванадцять А.
Тоже нема, так?
Е, Я хочу сказати, що там триста двадцять один квадратний метр і початкова баланс, ну, значить, оцінка майна становить один мільйон двісті двадцять три гривні сто тридцять
Ні, ні, ні,
двісті двадцять три тисячі сто тридцять гривень.
це нормально.
Прошу підтримати і йдемо далі.
Запитання є? Нема? Виносимо на сесію. Так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Далі.
Слідуючий об'єкт – це е, котельня за адресою Київська сто сорок дев'ять А міста Коростишів. Е, Квадратура триста п'ятнадцять і шість метрів квадратних. Е, Оцінка е, коштує дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім.
Території Геолога.
Я, я це взагалі не пройшов, таке.
Знаходиться на території ГЕОЛОГ.
Чому?
Ну, це логічно, котельня, конечно.
Як вона попала міську?
Я вообще не попало, то попало. Запитання є? До речі, до речі, земельна ділянка є при котельній, так? Да?
М, Земельної ділянки там немає.
Ні, ну дивіться, як немає.
Ну, а я...
Е, Земельна ділянка є. Міської ради, комунальна. Ви Чи, чи ви маєте на увазі, чи комунальна?
Там не може бути комунальна власність, бо там все... Ні, не може бути.
Так, ми вже сформували його.
А, а якщо сформував, то вам повернуть.
І з вами разом рішення сесії прийняли.
Вам повернуть, якщо сформував. Бо я знаю, що в свій час відводили ділянку повністю, то була геологічна ділянка. А якщо щось поміняли, то, то правильно зробили.
Е, Михайлович має на увазі, що немає, що її дуже мало, там метр від фундаменту.
Да.
Ну, тобто площа мала. Але під, але під котельною наша земля.
Ну,
Да.
ну вона...
Але вона інтересна.
А?
Вона інтересна, якщо, ну я не буду це казати, ні, для чого вона там.
Ну, інтересно. Така, що вона всередині знаходиться, як?
І там, там фури стоять більш двадцяти фур. І якщо зробити станцію, у нас немає в місті, і я не знаю, в Житомирі тільки одна, по-моєму, там на Баранова є станція підготовки вугля. А так немає. І
Запитання є? Нема? Виносимо дане питання на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Далі. Про внесення змін.
про внесення змін до програми. Е, Було на сайті розміщено проект рішення, е, але в процесі е, роботи міської ради є зміни і доповнення. Зміни – це е, в першому пункті придбання монітора та системи обладнання не двісті, а двісті шістдесят тисяч гривень, і доповнення в частині відділу освіти е, це капітальний ремонт приміщень їдальні ліцею номер два Дербіня, е, Ірини Дербінян Коростишівської міської ради за адресою Коростишів Дербінян десять. Тут е, йдуть кошти із е, е, державного бюджету і наше співфінансування на загальну суму десять мільйонів сімсот сорок сім і дев'ять тисяч гривень. Змін більше немає.
Все?
Да. І прошу проголосувати з доповненням і змінами.
Запитання є? Нема? Хто за дане рішення, виносимо на сесію, хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Так, про затвердження положення про інспекцію з благоустрою.
Е, ну, е, у нас десятого липня дві тисячі чотирнадцятого року за номером вісімдесят шість було затверджено положення про інспекцію з благоустрою міста Коростишева, сіл Теснівки та Бобрика. Тому тут <clears throat> відповідно до наказу Міністерства розвитку громад, території та інфраструктури України за номером п'ятсот шістдесят п'ять є типове положення про інспекцію з благоустрою. Ми його взяли за основу і виносимо зараз на розгляд, на розгляд вашої комісії, а в подальшому і сесії. Я би хотів би їх зачитати, тут я не боюся. Воно на сайті, що це?
Якщо бачиш необхідність.
Ні, ну, воно на сайті, воно без змін, воно проработано нашим відділом, проработано юридичним відділом. Так що прошу підтримати і
Ну, було, це ж положення було до цього якесь, так?
воно було положення, таке ще в тому, ще в році чотирнадцятому воно було. Воно прочитало.
Ну, а які зміни між... Е...
Ну, по-перше, відповідно інших сучасних вимог є типове положення. Це перша, яка зміна должна бути.
Правильно. Згідно до законодавства.
Друга, яка зміна, вже немає міста Коростишів, всі Теснівки та Бобрики.
Все, все, все. Згідно законодавства.
Да.
Зміни, то згідно законодавства. Запитання є? Нема. Виносимо на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Запитання якісь є? Дякую всім.